Я робила ось такий гарний підсвічник або свічу. В мене фіолетова свіча. Як я її робила? Спочатку брала, тобто нам давали ось такі кружечки, а внизу у них ось такі платформи і були ще просто круглі. І нам давали паличку, вони були в стаканчику. І ми їх мали, тут був двосторонній скотч, і ми їх приліпляли, палички на цей двосторонній скотч. Але потрібно було його відліпити. Вони були дуже довгі. Потім ми вставляли внутрь ось таку ще одну для підтримки. Найбільше мені сподобалося дуже гарні ось ці сніжинки.
У меня в руках вот такая вот свечка. Тут я разные візерунки намалевал. Я взял половинку хилки, обмотал вот таким вот штучкой. Потом я взял такое вот сердечко, электронную свечку, положил сюда. Ну, чтобы выключить, надо просто вот один мах и достать, короче, и выключить. Бывают ліхтарі вот такие вот электронные и обычные. Видите, все-таки я доторкаюсь, оно не палит меня. Оно электронное. Оно світиться за допомогою батарейки. А є які від електрики. Є вуличні, а є обичні. І такі, які можуть кого-то убить, и которые могут просто посветить.
В мене в руках свічка. Сьогодні Зробила її я. В мене були двохсторонній скотч на кругу якомусь. Зняли скотч двохсторонній і наклеїли палички, а потім нарвали нам рослинки, нам приклеїли і зав'язали. Ми потім ставили свічку. Найбільше сподобалось ставити свічку. Ліхтарі бувають вуличні та ті, що в приміщенні. Яскраво світять і для настрою. Мій ліхтарик як свічка. У мене в руках підсвічник. Я його зробила на занятті. У мене була основа, і потім мені приклеїли туди клей, скотч. Потім я наклеїла палички, а потім я червоною стрічкою зав'язала. Найбільше мені сподобалось ставити свічки. Я його заберу додому. Буде прикрашати мою кімнату. Ліхтарі бувають вулиці і приміщенні. У мене в руках така свічка. Лепила такі палички. Далі я ставила синтопон, ставила фонарик, далі зав'язала ниточкою, далі листочки засовувала там серединку ниточки і далі малювала сніжинку. Я його поставлю зимою, буде він мені світити. Подобалось мені ставити фонарик.
У мене в руках підсвічник. Спочатку ми нам дали два стаканчики. Один закритий, другий ні. Ми з них склеїли двосторонній скотч. Приклеїли палички, потім поставили синтепон, зав'язали бантик, нам нарвали рослинок. Ми їх причепили, а потім ми поставили отаку свічку на батарейках. Ліхтарі бувають вуличні, домові, а також ті, які в приміщенні. В приміщенні ліхтарі теж бувають і різні. На стелі, на стіні, на, на столі, на... У мене вийшов чудовий ліхтарик.
У мене в руках чудовий підсвічник. Сьогодні я робив його на занятті. Нам спочатку давали основу, потім ми здирали скотч двосторонній, потім ми клеїли палички. Найбільше мені подобалось ставити свічку. Я її заберу додому, буде створювати гарний настрій.
Ми сьогодні робили такі ліхтарики. Ми спочатку ем, брали заготовки ем, з двохстороннім скотчем, білу основу зливав, потім палички наклеїли, потім зав'язували, малювали візерунки, писали синтепон і вибивали свічки. Ліхтарі бувають різні. На вулиці, в будинку, в приміщенні. У мене в будинку, якщо не буде світла ввечері, то я включу фонарик мій і, і буде світло. Він буде створювати настрій.
У мене в руках чудовий фонарик. Зробив сьогодні я його на занятті. Здирав скотч, потім ставив <laughs> оці штучки, а потім оце, а потім синтепон уже, а потім фонарик, потім бант, а потім уже в оцю зелень. Вийшов справді чудовий, він світиться. Мені найбільше сподобалось вибирати свічку. Ліхтарі бувають і вуличні, і домові. Я знаю свічки і такі маленькі ще ліхтарі.
У мене в руках такий сьогодні фонарик. Ліхтарик я зробив сам. Спочатку наклеїли двосторонній скотч, а потім наклеїли палички, зав'язали бантик і поставили свічку. Ліхтарі бувають різні, наприклад, як вуличні, домові. Ті, які в переміщенні, теж різні. Є настольні, наприклад, лампи, є настільні бра, є люстри. І вони по-різному всі світять. Сьогодні мій ліхтарик сподобався, тому що він прикольний. Я його зробив своїми руками.
Ми брали дві ось таких заготовки. Перша це з ось такою штукою, а друга без. Брали палички від кави, прикріпляли їх. Потім ми брали синтепон і брали його скільки хотіли, щоб хтось зробив нижче свічку, а хтось ем, побільше. Я взяв зелену свічку, і потім ми, ми брали ем, ось таку ленточку і потім гілку. Потім це все діло ми прив'язали і все. Ліхтарі бувають домові і вуличні. Вуличні можуть бути здорові або прямі. Домові можуть бути маленькими, круглі, всякі бувають. Є ліхтарі, які світять яскраво, і є ліхтарі, які світять для настрою. Мені більше подобаються ті, які світять для настрою.
У мене в руках гарний ліхтарик. Я зробив його своїми руками. Перше ми брали ось такі штучки, отакою штучкою, а потім без такої штучки. Потім ми клеїли ось такі палички із кави. Я ставив оцю, оцю веточку, оцю стічкою, потім заповнили синтепон і свічку ставили. Вийшов чудовий ліхтарик. Мені найбільше сподобалось клеїти і, і вибирати свічку. Ліхтарі бувають вдома є вуличні, приміщені ліхтарі теж різні. Я знаю, що бувають і яскраві, і не яскраві. Будь-де можуть бути.
Я сьогодні робив отакий ліхтарик. Він може включатися і виключатись. Ліхтарик такий. Він може включатись з допомогою оцеї пімпочки. Лоб і во, включився. Разні є такі штучки. Є кольором білі, фіолетові. У мене вдома всі кольорові. Цей ліхтарик працює від батарейки, а деякі не працюють на батарейки. Я його зробив у формі свічки, і він дуже прикольно виглядає. Спочатку ми брали отакі круглі штучки, потім на одну приклеювали оці палички, потім другу сюди засунули, потім бантика і оцю штучку, і потім туди синтепон і свічку. Ліхтарі бувають дуже різними. Є такі світильники, а є отакі, як ми зробили, а є на люстрі.